І так, є в нас вхідні дані, є період, табличка з двох колонок, період і обсяг виробництва, динаміка виробництва продукції на підприємстві в тисячах умовних одиниць за останні півтора десятки років. Це наші випадкові величини. Були періоди, коли вона зростала, коли зменшувалась. Побудуємо графік, подивимось, як ця динаміка себе поводила. Є. На основі оцих статистичних даних будемо визначати якусь тенденцію. Далі, перший етап – будуємо діаграму розсіювання. Тобто позначаємо оці всі дослідження на графіку. По осі О Х у нас будуть йти періоди, по осі Y відповідні обсяги виробництва продукції. Далі е, додамо на нашу діаграму лінійний тренд. Виведемо відповідне рівняння на діаграму і величину апроксимації. Оце страшне слово апроксимація, не пугайтесь його. Апроксимація – це наближення. Величина апроксимації може приймати значення від нуля до одного. Чим ближче вона до одинички, тим краще. Тобто це буде означати, що побудований тренд краще відповідає вхідним даним. І навпаки. Далі, коли ми побудуємо цей лінійний тренд, на два періоди наперед зробимо відповідний прогноз. На основі попередніх прикладів ми казали, що не завжди лінійний тренд а найкраще описує вхідну динаміку. Тому поряд із лінійним трендом спробуємо на основі тих самих даних побудувати і інші види нелінійних трендів – експоненційний, логарифмічний, поліноміальний та степеневий. Побудуємо ці тренди, для кожного з них виведемо відповідні показники величини апроксимації r квадрат, і потім порівняємо всі ці п'ять діаграм, подивимось, де оцей показник r квадрат ближче до одинички. Ну і зробимо висновки щодо результатів прогнозування. Скажемо, що ось цей тренд, він найкраще описує дану сукупність, тому прогнозувати будемо на його основі. А зараз давайте це зробимо практично. Отже, починаємо з чого? Перший наш крок – це копіюємо вхідні дані до робочого аркуша Excel. Далі виділяємо вхідні дані, вставлення. А в секції діаграм нас буде цікавити точкова діаграма. Ось X – це роки, ось Y – це обсяги виробництва. Нам необхідно побудувати на першому етапі лінійний тренд. Так, лінійний тренд. Як ми це робимо? Я підводжу остріє курсору миші до будь-якого спостереження, так, і натискую праву кнопку. Натиснув праву кнопку миші, з контекстного меню внизу обираю пункт «Додати лінію тренду».
А, відкривається панель. За замовченням на мій графік одразу додається лінійна залежність. Ось вона, лінійна залежність. Те, що у нас запитувалось у другому завданні нашої роботи. Лінійна залежність. Далі там треба було показати рівняння на діаграмі і показати величину апроксимації, а також зробити прогноз на два роки наперед. Є. Давайте ці отримані результати збільшимо, щоб вам було краще видно. Ось так. Тобто, що ми маємо? Дивіться, будь ласка, ми отримали якусь лінійну функцію, де x – це номер року, дві тисячі п'ятий, дві тисячі десятий, п'ятнадцятий, двадцятий. Тобто ви можете замість x підставити будь-який номер року, і в результаті розрахунку за даною формулою ви отримаєте y, тобто точку на нашій е, лінії тренду. Ну і ви бачите на графіку, що вона досить добре співпадає з вхідними даними. Показник r квадрат величини апроксимації приймає значення нуль цілих дев'ять десятих. Це у випадку лінійної залежності. Далі так само. Знову виділяємо дані, вставлення, точкова діаграма. Знову я підводжу остріє курсора миші до будь-якого спостереження, натискую праву кнопку. Додати лінію тренду. Додаю лінію тренду, і за умовою задачі тепер нас буде цікавити не лінійний тренд, а експоненційний, логарифмічний, поліноміальний, степеневий. Виводите рівняння на діаграмі, величину апроксимації. Ось, наприклад, експоненційний тренд, експоненційний тренд, величина апроксимації r квадрат дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Порівнявши його з лінійною динамікою, ми бачимо, що в даному випадку апроксимація є нижчою, тобто побудований тренд гірше описує вхідну динаміку, ніж в попередньому прикладі. Лінійний тренд виявився більш адекватним. Ну і це видно на око, так? Тобто це така зростаюча динаміка, вона далі піде на зростання, а наш випуск продукції, мабуть, так зростати швидко і не буде. Ну і так далі. Тобто цей крок треба е, зробити п'ять разів для кожного е, виду тренду, обсяг виробництва. Знову додати лінію тренду, обираємо логарифмічний, п'ять графіків побудували, вивели величину апроксимації. Ось логарифмічний нуль дев'ять, майже так само, як і лінійний, так, практично однаково. І в кінцевому випадку, коли у вас будуть п'ять графіків перед очима, порівняти між собою ці показники R квадрат і сказати, ось цей тренд є найкращим, і тоді прогнозувати майбутнє виробництво на два наступних періоди ми будемо а, саме за допомогою даного тренду. Ось така лабораторна робота.